Спала, почула три взрыва, вскочила, бігом оділася. Син менший у погріб заліз бігом. Старший з сигаретою вискочив, стоїть куре. Я двері відкриваю, кажу: Ти що, самоубийца?» Кажу, а ну, кажу, это. І в этот момент взрыв. Ну, а далі на поляні горить отут. Вот. Ми повискакували, всіх труса. Ну, от, сина кинуло, землею нас засипало. Мене у віранді кинуло на морозильну камеру, так що думала, що й кишки випущу сама собі. Давай дивитися тоді последствия. Гараж хлопці ночью рихтували, ворота повністю з петель зірвало, вивернуло отак, машина вся покоцана, балки в гаражі отак всі порепані. Вот. Навіс у сина. Ой, все воно не відкривається, все воно там, бокова стінка вся розрушена.
Дрон полетів туди, в сторону ЖД. Походу, наші почали його глушити, і он давай сюди тікати. І тут слышно, почав глохнуть наче. А потім такий різкий вух і пішов. Як я тут нирнув, я не знаю. <laughs> Ну, волна добре була. А що потім? Потім там горить, там димить, тут поліція, ну все. Давай бігати, допомагати там, бо ж там же ж добре привалило, а там же ж люди були. А у нас тут, слава Богу, ні трьохсотих, ні двохсотих не було. Ну, стрес хіба що тільки у людей все після прильоту.